Привіт! Давайте розберемо другу Божу заповідь. Пишеться: не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі, і що на землі долі, і що в воді під землею, не вклоняйся їм і не служи їм. Бо я Господь Бог твій, Бог заздрісний, бо ревнивий, ще пишеться, що карає за провину батьків на синах, на третіх і на четвертих поколіннях тих, хто ненавидить мене, і що чинить милість тисячам поколінь тих, хто любить мене і хто держиться моїх заповідей. Що тут цікаво пишеться? Просто так все пишеться про те, що Бог каже, не роби собі ідола, кумира не роби собі. Ні з якої різьби. Різьба. Тесані, мальовані, ковані, створені, не роби собі, не служи їм, не поклоняйся їм. І на початку Біблії пишеться про те, що Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий, вони створювали весь світ і людину. Пишеться, створімо по образу і по подобі нашій. Тобто Бог, Він живий, Бог триєдний, Отець, Син і Дух Святий, Елохім. І багато де в Біблії пишеться про те, що Ісус Христос – це і є Бог. Від Івана пишеться, що я і Отець одне. І там від Марка пишеться про те, що «І сказав Господь Господу моєму, сядь зі мною праворуч». Бог породив Бога, людина породжує людину, тварина породжує тварину. Ісус Христос – це і є Господь, Він живий. І ще тут хочу вам прочитати до Єфесян з 19 віршика. «І яка безмірна велич Його, сили в нас, що віруємо за виявленням потужності сили Його, яку виявив Він у Христі, воскресивши із мертвих Його і посадивши на небі праворуч себе, вище від усякого уряду і влади, і сили, панування і всякого імення, що називається не тільки в цім віці, але й у майбутньому». Хто може сісти праворуч Бога? Тільки рівний Бог. Ісус Христос – це і є Бог.